Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. З першого липня кожному українцю, без виключення. Зміни, які зачеплять всіх, тому що буде введено як введені нові соціальні допомоги, нові виплати, так і нові ідентифікації і нові перевірки. Також зміна стандартів, до яких ще ми привикли з наших дідів, прадідів, тепер також міняється. Ну і ще дуже багато чого виписав вам тут все детально. На такий повний листочок получився, да? Зараз все розберемо. Єдине, що хочу сказати перед початком розбору, що деякі зміни, знають, змінять наше життя на до і після, тому що деякі зміни, які запровадяться з першого липня, це абсолютно нові речі, яких раніше взагалі не було, і тепер буде дуже багато чого працювати по-новому. Тож, що за зміни, як вони вплинуть на життя кожного українця, до чого нам готуватись, тому що бачимо, уряду, да, скучнувато, вони сидять, це все придумують, а нам цим жити, нам під це підлаштовуватись, нам з цим всім потім якось працювати. Тому давайте я вам розповім, тож розбираємось. І так, з першого липня ведуть, нарешті ведуть, деякі люди цього вже півтора року очікували, реально, тому що півтора роки назад це було вперше проанонсовано, що воно було введене, і от з першого липня нарешті ведуть таке поняття, як базову соціальну допомогу. Це зовсім нова соціальна допомога по чотири з половиною тисячі на людину буде нараховуватись. Уряд вже презентував постанову номер триста сімдесят один від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, що буде нараховувати ці кошти, тобто це вже офіційно затверджений документ, опублікований, і з першого липня він почне діяти. Е, така непогана допомога, яка підтримує дуже багатьох українців. Як вона буде нараховуватись, тому що нараховувати її буде не Міністерство соцзахисту, а Пенсійний фонд. Про це повідомили мені мої підписники, які вже ходили для її оформлення, сказали подождати до першого липня і потім йти писати заяву. Тож, для оформлення потрібно буде звертатись в пенсійний фонд. Дякую, дякую кожному підписнику, хто ділиться інформацією, хто пише в коментарях, от він пройшов якийсь етап оформлення допомоги, ще щось, ще щось, і пише, то допомагає іншим, дає відповіді на їхні питання. Якщо ви дивитесь це відео не підписані, то долучайтесь до нашої народної армії. один мільйон двісті п'ятдесят тисяч підписників уже це зробили і кожен день дають один одному якусь корисну інформацію. Крім того, що я стараюсь розповісти все, Вони ще додають отак детально, тому що те, що написано в постановах, то одне, а коли стикаєшся з цим в житті, воно працює зовсім по-іншому. І от люди, які стикнулися з цим, вже потім допомагають іншим пройти цей етап. Тож, долучайтеся і ви, допомагайте іншим, а я розповідаю далі. І, до речі, відео про базову соціальну допомогу вже є на каналі. Можете після цього відео зайти його подивитись, там повністю розказано, кому дадуть, скільки дадуть, кому не дадуть, тому що там також є категорії. І повністю розібрані суми, як то навіть буде рахуватися, щоб ви, йшовши оформляти, вже все знали детально і які документи потрібно також. Наступне. З першого липня в пенсійний фонд передають майже всі соціальні виплати. А також зобов'язують пенсійний фонд провести ідентифікацію їх отримувачів. Що таке ідентифіка-, ідентифікація? Це фізичне підтвердження наявності тої чи іншої людини, яка отримує ту чи іншу виплату. Тобто Міністерство соцзахисту вже буде лише, знаєте, типу, як приймати лише документи якісь і обробляти інформацію. А нараховувати виплату, виплачувати в більшості випадків вже все буде робити пенсійний фонд. І заносити документи на нові виплати також вже майже на всі потрібно буде туди. Також на каналі є повне відео, тут лише така коротенька інформація, щоб ви були в курсі. Ідентифікацію повинні провести до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому будьте уважні, обережні, щоб ви її пройшли, щоб ви не втратили виплату. Наступне. Зміна стандартів, які ще були започатковані при наших прадідусях, напевно, чи навіть прапрадідусях. Тобто в розетках вже не буде двісті двадцять. Переходимо на європейський стандарт, і в розетках вже буде двісті тридцять. І допустимі норми від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольт. Постанова, вірніше, наказ комісії на ка ер е ка пе номер сто сімдесят дев'ять від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. От і рух Європу, да? Хоча б з розеток почали. Хотілося б, звичайно, почати з соціальних допомог і пенсій європейських. Прочитав, от які пенсії в Європі, і за голову взявся, в нас зарплат таких немає, як там пенсії. Я уявляю, які в них зарплати. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, зроблю детальне відео з розбором, з порівнянням і з переведенням то в якісь продукти, щоб знати, як живеться. Да? Хоч, хоч знати. Хотілося б, звичайно, пожити так, але хоча б для початку знати. Пенсійна реформа. Дуже багато питань по ній. Єдине, що тут можу анонсувати, що, на жаль, з першого липня її не станеться. Денис Шмигаль ще восени дві тисячі двадцять третього року анонсував про її запуск. Оксана Жолнович презентувала ще восени дві тисячі двадцять четвертого, запуск першого липня цього року, но не встигли. Основна причина – нема грошей, тому що це значні збільшення виплат пенсіонерам. Думаю, зараз допрацьовують перехідний період. От чому і не запускаємо. Надіюся, що з першого липня вже покажуть нам хоч якийсь перехідний документ. Тому активно за цим слідкую, но не чіпаю цю тему, аж поки чогось не буде започатковано. Наступне. В П О можуть і не В П О, і люди з тимчасово окупованих територій, і е, люди, які проживають на тимчасово окупованих території, тепер для виплати пенсії і соцдопомоги можуть вибрати не лише Ощадбанк, а будь-який банк, який їм зручніше. Але є один нюанс. Пенсіонерам з тимчасово окупованих територій та які там залишились, потрібно повідомити пенсійний фонд, що вони не отримують пенсію від Російської Федерації. Найзручніше то зробити на веб-порталі пенсіонера, тобто в особистому кабінеті пенсіонера. Як то зробити, на каналі є повчальне відео з повною відеоінструкцією, куди зайти, як там зареєструватись, що натиснути, яку галочку поставити, тому що якщо ви цього не зробите, українська пенсія вам також виплачуватись не буде, типу, що ви отримаєте пенсію від Росії. Від двох держав зразу отримувати не можна. Поставити галочку, буде платитися ця. Автоматична ідентифікація пенсіонерів. Постанова номер сімсот двадцять від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачимо, зовсім свіжесенька, але яка вже вступила в дію. Таким чином, тепер пенсіонери кожен раз, звертаючись до банку, будуть проходити ідентифікацію. Що це означає? Що як тільки ви прийшли в банк і зробили якусь банківську операцію, банк повідомляє в пенсійний фонд, що ви були, що ви відмітили, що з вами все нормально, що це саме ви. Таким чином спрощується сама процедура ідентифікації. Раніше це робив лише Ощадбанк і один раз на рік, тепер це робить кожен банк і один раз на день. Один раз на день, якщо ви відвідували. Ну, тобто не більше, ніж один раз на день. Ну, якщо ви один раз на день були, то про вас інформація передасться. І тут цікаво, чи передасться інформація, що ви були в банку, чи передається інформація, що ви робили в банку. Наприклад, там переводили якусь суму коштів, да, чи знімали якусь велику суму коштів, чи платили за щось якусь велику суму коштів. І вони такі дивляться, сидять, хм, він дві тисячі туди перевів, тисячу туди, три ось до десь отримав, аж він субсидію получає, а чи не врізати йому так субсидію, знаєте? Ну, це вже мої такі бачення цієї ситуації і роздуми, але насправді те, що спрощується ідентифікація, це хорошо, бо дуже багато людей на певний період часу були, не отримали виплати, да, тому що не пройшли цю ідентифікацію. Потім вони пройшли, догнали, їм все віддали, але нерви пощекотали конкретно.
Так от, тепер це все буде більш автоматично, але є нюанс. Але для людей з тимчасово окупованих територій е, і які за кордоном, то фізична ідентифікація один раз на рік залишилась обов'язковою. Ну і рух коштів один раз на шість місяців, якщо його не буде, то також карточка буде заморожена. Отакі от нововведення, які торкнуться кожного українця, особливо людям, які отримують соцвиплати, то дивіться при переносі до пенсійного фонду, щоб там все нормально перенеслося, щоб ви все отримували, щоб там нічого ніде не, не загубилося, да, не, не перерахувалося. Тому що в перший місяць пенсійний зобов'язався виплачувати їх в повній мірі і в тих самих сумах. Тобто, поки цей перехідний період, то все всім, типу, перший місяць буде виплачувати, це липень. А от серпень-вересень, коли вже піде ідентифікація ця піде, то там вже великі питання. Як то кажеться, ліс рубається, щепки летять, щоб ви от не попали під цю сокиру зрізань. Тому я спостерігаю, вам розповідаю. Майже кожна з цих тем більш детально розглядана на каналі, тому заходьте, підписуйтесь, передивляйтеся, ознайомлюйтесь і будьте готові. І як тільки все запуститься, відразу йдіть оформлюйте це. Я про базову соціальну допомогу для тих, хто має на нього право, тому що чотири з половиною тисячі на дорозі не валяються і вам вони точно зайвими не будуть. Як тільки ця базова соціальна допомога почне стартувати для людей з інвалідністю і для пенсіонерів, я відразу також розповім усі нюанси, вже подав запит на отримання інформації. Як тільки він прийде, відразу вас посвятю усі деталі. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі!